Розділ двадцять третій. Містер Молюск. Це все одно крадіжка, кажу я Вайлет наступного ранку, силкуючись гризтися зубами в мій далеко не першої свіжості сніданок. Як би ти це не називала. Хіба це крадіжка? Питає Вайлет, вертячи яйцеподібний камінчик у себе в руці. Ще два дні тому він узагалі нічий не лежав на пляжі. Багато що сталося за ці два дні, Вайлет. Я знаю, але Гербі, мовить Вайлет, підносячи свій скарб до світла. Що як це справжнє яйце маламандера? Воно надто маленьке, фиркаю. До того ж маламандер переслідував капітана К через увесь Атлантичний океан, щоб забрати своє яйце. І в погоні за ним розтрощив військовий корабель. Невже ти справді думаєш, що він би просто так залишив своє яйце на пляжі? Чи дозволив доктору Океансу тримати його в кишені халата? Ні, але... Ві, кажу, дивлячись на неї якомога несхвальніше. Те, що ти тримаєш у своїй руці, усього лише шматочок морського скла. Поцуплений шматочок, коли вже на те пішло. Я не зовсім розумію, нащо ти його взяла. Ві зиркає на мене, а тоді засовує червоний камінчик назад у кишеню. Тому що, каже вона, справжній він чи ні, а доктор Океанс минулої ночі намагався заманити ним маламандера. Як на мене, не найкраща затія, як гадаєш? Можливо. Та я очікую, що от-от прийде доктор, грюкаючи у двері моєї комірчини і вимагаючи повернути камінь. Тоді ми просто скажемо, що знайшли його, широко всміхається до мене Вайлет, і ти зможеш повернути йому камінчик Гербі. Зрештою, це твоя робота. Крізь вікно підвалу я бачу, що падає сніг. Цього разу такий, як треба, великими лопатими пластівцями, що опадають на землю, мов невагомі зефіринки. Я запалив грубку і тішуся, що поки не потрібно вилазити на холод, а можна сидіти в теплому світлі і балакати з Вайлет про таємниці та магію. І вперше за стільки часу не почуватися таким самотнім. Хай там як, а жодне з моїх бажань так і не справдилось, каже Вайлет, зажурено дивлячись на свій черствий круасан. А в тебе? Я знову на неї зиркаю, але нічого не кажу. Щойно ми поснідали, я осмикую уніформу і надягаю свій кашкет чергового, зумівши цього разу не ляснути себе гумкою. Мушу працювати, Ві. Учора мені передали загублені речі, і я маю створити якусь видимість роботи перед старим молюском, поки мене не нашинкували. Тобі краще залишитися тут, у безпеці, і гарненько поміркувати над усією тією чудосією. Я повернуся ближче до обіду, і ми зможемо поговорити. Та піднявшись у свою комірчину, бачу, що старий молюск уже там. Він злісно поглядає на мене через стійку, смикаючи своїми жахливими вусиками. З ким ти розмовляв, Лемоне? Я знову промовляю це погане слово, але цього разу лише подумки. З собою, сер, відповідаю. Іноді це єдиний спосіб поговорити з розумною людиною. Готельний менеджер зиркає на мене зі стисненими, як котяча дупка, губами. Тоді він різко витягує мірну рулетку і виміряє нею мій стіл знахідок. Тьфу! Занадто маленький, бурмоче він. Я хотів поставити тут автомати з зубними щітками, але, схоже, доведеться забити комірку дошками разом із тобою і рештою всякого непотребу. Ви щось загубили, сер? Питаю. Ваш глузд, можливо?
Я скоро щось інше загублю, вишкіряється містер Молюск і різко складає рулетку. Раз і назавжди. Геть звідси, Герберте Лемон, тебе звільнено. І сказавши це, він кидає на стійку лист і йде, хихочучи собі під ніс. Я дивлюся на лист. Він не може мене звільнити, лише леді Кракен у змозі це зробити. А як сама леді Кракен полюбляє казати, у готелі Гранд Наутілус завжди був черговий стол у знахідок. Утім, на конверті я впізнаю закручений почерк леді К. Я хочу його відкрити, але бачу, що це вже зробили до мене. Містер Молюск прочитав його. Я витягаю з конверта записку і сам беруся читати. Герберте Лемон, я знаю, що ви втнули минулої ночі. Я страшенно вами незадоволена. Негайно прийдіть у мій номер. Леді Кракен. Я підходжу до дверей номера Жюль Верн. Спиною відчуваю, як за мною слідкують зі своїх рам намальовані очі кракенів. Як я міг бути таким дурним? Як я міг забути про камералуну? Я тягну за мотузку і чую дзень удалині. Лампочка з надписом «Заходьте» одразу ж спалахує, і двері розчахуються. Простору, зашторену вітальню леді Кракен підсвічує холодне світло, що падає з відчиненого французького вікна. Сама леді Кракен, закутана в шаль, сидить у вікні у своєму бронзовому плетеному візку спиною до мене. Перед нею балкон, увесь білий від снігу, що кружляє довкола старенької леді. Я ступаю в крижану кімнату і злегка відкашлююсь, повідомляючи про свою присутність. За мить леді Кракен піднімає свою скоцюблену руку і підзиває мене до себе. Двері захлопуються позаду мене, немов кришка труни. «Бачиш, яким чистим видається містечко», – каже леді Кракен, коли я підходжу до неї. «Сніг ховає увесь бруд, всю химерність цього міста. Зі снігом усе здається новим». Я ледь чутно ввічливо зітхаю. Це ще не ввічливе відкашлювання, але вже близько. Та минулої ночі не падав сніг, правда, містере Лемоне? Минулої ночі був красивий місяць у повні, я бачила. І вона різко повертається на своєму візку. Все! Я можу пояснити, випалюю. Скоцюблена рука знову здіймається, і леді тицяє мені в лице. Ви бачили його, чи не так? Так. Лицем в лице! Нагледілись того жахіття сповна. Її очі спалахують. На власні очі бачили страховисько, що не дає спокою нашому містечку. Я ступаю крок назад, притискаючи кашкет до грудей. Леді Кракен, ваше великосте, я збирався вам розповісти, клянуся. А ви ж справді обіцяли, чи не так, містере Лемоне? Візок леді Кракен оживає і з шумом несеться на мене. Обіцяли бути моїми очима і вухами. То скажіть мені тепер, що за істота була в музеї? Що ви там забули? Я, Я не знаю, видавлюю з себе, впершись спиною у стіл. Той самий стіл, на який леді Кракен проєктує зображення з допомогою своєї камералуни. Тобто я знаю, просто не зовсім розумію, що це все означає. Леді Кракен зі скрипом зупиняється прямо переді мною. Ти завжди такий недолугий, хлопче, мовить вона хрипко. Безперечно, доктор Океанс щось замислив. Я стинаю плечима. А як щодо тої іншої? Питає леді Кракен. Дівчинки. Отак, Герберте Лемон, я все знаю про дівчинку. Може, ви ще щось хотіли мені розповісти? Я широко всміхаюсь, хоч це, мабуть, і має дещо відчайдушний вигляд. Кашкет у моїй руці вже геть пом'ятий, кісточки пальців побіліли. То чому ж ви не доповіли мені? Питає леді Кракен. Щось у цьому містечку відбувається. Інтрига все наростає, нитки потроху розплутуються, а я всього лише стара хвора леді з камералуною. Мені потрібна ваша допомога, Герберте Лемон. Ви повинні допомогти мені, поки ще не пізно, і яйце не дісталося комусь іншому. Що? Кажу, кліпаючи очима. Ви теж хочете яйце? Цього я не очікував. Можу закластися, що вони заодно, каже леді Кракен, пропустивши моє запитання повз вуха. Доктор Океанс і те дівча. Вони точно змовилися. Чудова таємна змова і намір забрати те, що насправді належить мені. Яйце належить вам? Перепитую. Я все ще кліпаю. Чи в тебе ганчірка замість мізків? Хрипко мовить леді Кракен. Ти що, ще не допетрав? Звісно, воно належить мені. Воно знищило мого дідуня, тоді знищило всю мою родину, поки ми намагалися покласти край цьому прокляттю і все виправити. Воно забрало всіх, кого я любила. Любого батька, моїх братів, навіть мою сестру, коли вона також спробувала роздобути яйце монстра. Вона замовкає, щоб перевести дух, а тоді продовжує. Але якщо дідуньо повернувся, значить, надія знову є. Можливо, нам нарешті вдасться знову заволодіти яйцем маламандера, і завдяки його магії я поверну свою сім'ю. Це яйце належить мені. Ніхто не заплатив за нього вищу ціну, ніж я. А завдяки його силі я зможу покінчити з прокляттям мого дідуня і звільнити родину кракенів. Вашого дідуня? Перепитаю. І на моїй куці мізки поволі починає проливатися світло. Ви хочете сказати? Я важко ковтаю. Ви хочете сказати, що людина Гак ваш дідуньо?
Капітан Кракен? Мій дідуньо, примружує очі стара леді. Цей, як ви кажете, людина гак. Усього лиш примара, що тримається на цій землі, і з кожним роком тоншає, але волею долі не здатен згинути, тому що загубив своє яйце. Та завдяки силі яйця я зможу повернути йому людську подобу. Він може звільнитися. Але я не втримуюсь, дивлячись на зморщену стару жінку в старовинному електричному візку. Як ви збираєтеся роздобути яйце? Леді Кракен вишкіряється до мене, мов та черепаха. Не я, містере Лемоне. Ви його для мене роздобудете.